Миру Божого всім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала хлопцю військовому на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, вона помолилась за нього. Військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце. І вони з ним поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Людина ця військовий був дуже щасливий, і через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто там, де знаходились вони, і вона не розірвалася. Ви уявляєте собі взагалі таке? Авіабомба, щоб ви розуміли, вони пробивають бункери і знищують усе в дуже великому радіусі. І коли вони зібралися усі разом з усіма своїми командуванням, усіма військовими, які були там, їхній командувач сказав, що це чудо. Насправді, мабуть, що серед нас знаходиться якась Божа людина. Каже, коли командувач це сказав, він каже, я згадав про тебе, каже тій служительниці. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і, можливо, вважаєш себе атеїстом, це не важливо. Коли буде дуже скручно, то молися Богові, Його ім'я Ісус Христос. Я бажаю тобі благословення.